Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось і прийшов час нашої зустрічі. Як ви пам'ятаєте, минулого випуску ми почали знайомство з Ірландією. Тож пропоную сьогодні його продовжити.
Цікавинки країни.
На зеленому зеленому острові їздять зелені зелені поштові автомобілі та зелені зелені сміттєзбиральні машини. Літають зелені літаки, школярі носять зелену форму, а дорожні працівники – зелені жилети. Під час веселих свят зеленіють і самі ірландці, розмальовуючи обличчя спеціальною, звісно ж, зеленою фарбою. Зеленими пасовиськами блукають, ні, не зелені, а звичайнісінькі корови та вівці. На острові Інішмор вони пасуться серед кам'яних огорож, якими цілий острів розділений на квадрати, як шахова дошка. Люди на острові займаються риболовлею, в'яжуть відомі аранські светри і зустрічають туристів, яких на острові навіть більше, ніж місцевих мешканців. Багато ірландців рудоволосі. Напевно, саме тому тут щороку відбувається міжнародний фестиваль рудих. Усі учасники кидають моркву на відстань, перераховують веснянки і обирають найкрасивішу вогняну бороду, а також короля і королеву всіх вогнено-рудих. Також тут є багато міцних старовинних замків. Один із них – замок Росс. Усе в замку Росс влаштовано так, щоб захистити господарів у разі небезпеки. Залізні ґрати, двошарові дубові двері, міцні стіни та потаємні ходи. Навіть сходи зі сходинками різної висоти, щоб противнику було складніше ними підніматися. Перший поверх для схову запасів, на другому жили слуги й охоронці, на третьому поверсі кухня, а на четвертому – спальні господарів. Великий зал для обідів і приймання гостей розташований аж на п'ятому поверсі. Підлога в замку дерев'яна, а не кам'яна, щоб захистити мешканців у разі пожежі. А як ви думаєте, якого кольору в них національний костюм? Ану, відгадай.
Правильно, зеленого кольору. Ще цікавий факт, що в паркувальники беруть місцевих дворняг. Собака допомагає відвідувачам магазину знайти місце для паркування, а гроші за послугу їй кладуть у бокову кишеньку жилетки. Багато хто їде в ці магазини тільки заради собаки. В ірландській мові відсутні слова «так» і «ні». На запитання, чи ходив ти до школи, ірландська дитина відповість «ходив» або «не ходив». Хоч так або ні було б коротше. Існує тунель з букових дерев, темна безвихідь. Яскравого дня промені проникають крізь гілля, і вся дорога вкрита сонячними зайчиками. Зате вечорами сюди наповзає туман й одразу згадуються оповідання Конана Дойла про Шерлока Холмса. До речі, письменник теж ірландець. У небі танцюють шпаки. Збираючись у велику зграю, вони наче кружляють в небесах, створюючи незвичайні картини. Птахи рухаються настільки синхронно, наче щодня тренуються. Мурмурація. Ось так називається це явище.
Історія зі стародавньої книги.
Створюючи наш світ, мудрий Бог подбав про те, щоб у людей і тварин був час для відпочинку. Для цього він розділив добу на день і ніч. Удень ми радіємо, спілкуємося з друзями, вчимося, працюємо, а вночі ми спимо, щоб відновити свої сили. Без хорошого сну можуть знесилитися навіть мужні люди. Божий пророк Ілля жив у Ізраїлі за часів, коли країною правили цар Ахав і його дружина Єзавель. Єзавель не вірила в істинного Бога. Вона привела до країни багато жерців, які обманювали народ і говорили, що потрібно вклонятися кам'яним ідолам Ваала. Бог послав Ілью попередити царя про те, що якщо обман не припиниться, він не дозволить іти дощу аж три роки. Цар не послухав пророка, і Ілля за Божим велінням покинув Ізраїль, а в країні настала засуха. Пророк повернувся тільки через три з половиною роки і звелів царю зібрати весь народ і жерців на горі Кармел. Тут Бог здійснив чудо і послав з неба вогонь на жертовник. Він показав, що Ваал – це просто кам'яний ідол, а всі жерці неправдиві.
Пророк дуже втомився. Цілий день він один протистояв великій кількості жерців, а потім, коли почався дощ, супроводжував царя до палацу. Йому потрібен був відпочинок, але сховатися було ніде. Він заснув прямо на вулиці під дощем. Пророк сподівався, що тепер владі Єзавелі настане кінець, але цього не трапилося. Розгнівана цариця цієї ж ночі звеліла вбити пророка. Іллю негайно попередили про небезпеку. Воїни шукали його. Пророк не виспався і так втомився, що в нього навіть не було сили звернутися до Бога. Безстрашний Ілля, який сам стояв за Бога проти царя і вісімсот жерців, злякався і, охоплений панікою, втік. Мудрий і люблячий Бог розумів, як тяжко Іллі, і знав, що може йому допомогти. Він наслав на пророка міцний сон у пустелі. Його ніхто не турбував, а від спеки, холоду і звірів Іллю захищали ангели. Через тривалий час один із них розбудив пророка і сказав: «Устань, їж і пий». Ілля поїв, напився і знову заснув. Спав він довго, доти, доки його знову не розбудив ангел, який знову приніс йому їжу і пиття. Тривалий сон, посланий Богом, чудово відновив сили Іллі. Після цього, за велінням Бога, пророк вирушив у дорогу і дістався гори Хорив. Тут Бог говорив із ним, і Ілля краще зрозумів його любов і мудрість. Він запитав у Бога про все, що його хвилювало, і отримав відповіді, а також веління, куди йти і що робити далі. Ось так здоровий сон допоміг відновити сили і продовжити пророче служіння.
Слідами Дружболандії.
У лабораторії сну панувало хвилювання. Професор Мозок вирішив перевірити, як справи в одній з найважливіших його лабораторій. Він з'явився пізно, у найбільший розпал нічної зміни. Професора супроводжували асистенти – пам'ять, сила і розум. Гості мали втомлений і трохи хворобливий вигляд. Мозок, який звик усе робити швидко і чітко, одразу пояснив працівникам лабораторії мету візиту. Я до вас ось з яким питанням. Щось останнім часом я почав дуже втомлюватися, і асистенти мої скаржаться. Пам'ять усе забуває, стала розсіяною, не може вивчити прості чотири вірші та правила, а ті, що вчила раніше, ледве згадує. У мене сили швидко пропадають, зітхнула сила. Зараз піднялася до вас по сходах і ось, будь ласка, задишка. На уроках фізкультури не справляюся з нормативами. Часто хочеться спати.
І я засинаю на уроках, сонно промовив розум. Раніше виконував завдання швидко, а зараз один параграф читаю годину і нічого не можу зрозуміти. Мозок уважно слухав слова асистентів і ствердно кивав. Коли всі закінчили, він продовжив. Ми з'ясували, що усі ці біди пов'язані з роботою лабораторії сну. Прошу вас, покажіть нам, як ви тут трудитеся. Розпорядник довгого і короткого сну розвів руками. Ми були б раді вам все показати, але зараз немає такої можливості. Як це, здивувався мозок? Адже за інструкцією ви вже давно повинні розпочати свою роботу. Повинні, і згідно з інструкцією розпочали. Рівно о двадцять першій нуль нуль почали подавати перші сигнали. Втому, позіхання, злипання очей. Ось погляньте, гормон мелатонін розпочав свою роботу. Він щосили викликає сонливість, щоб готувати тіло до сну. Але в нього не вистачає сили для цієї роботи. Чому? Тому що він утворюється і працює вночі, у темряві. Яскраві лампи, світло від телефонів та екранів комп'ютерів затримують утворення мелатоніну та його роботу. Людина не думає про те, до чого це призведе. Цей важливий гормон уповільнює процес старіння, нормалізує роботу всіх внутрішніх органів, захищає та відновлює наші клітини, зміцнює імунітет. Йому навіть не потрібно допомагати в цій роботі. Варто просто не заважати, вчасно лягти спати і вимкнути світло. Гості переглянулися. Подивіться на свої нейрони, шановний мозку. Ось ті, які відповідають за короткотривалу пам'ять, працюють з останніх сил. Вони дуже втомилися, за день до них надійшло занадто багато інформації, і вона не перестає надходити, тому що людина не спить. У цей час інші працівники лабораторії сну простоюють. Вони повинні перенести спогади з короткотривалої пам'яті в довготривалу і все розкласти на свої місця. Однак зробити це вони можуть тільки уві сні. Так ось чому я настільки ослабла, засмутилася пам'ять. Розпорядник сну зітхнув і розвів руками. Ось інструкція. З двадцяти одної нуль нуль до двадцяти трьох нуль нуль мозок починає відпочивати. Усі процеси в організмі уповільнюються і свою роботу розпочинає мелатонін. З двадцяти трьох нуль нуль до першої нуль нуль ночі активніше відновлюються фізичні сили. А з першої до третьої ночі почуття, емоції та спогади. Мелатонін діє тільки до семи нуль нуль. Незалежно від того, скільки людина спатиме після цього часу, мелатонін уже не діятиме. Так влаштований організм. І чим частіше порушується режим сну, тим людина гірше запам'ятовує найпростіші речі, більше хворіє, слабшає фізично і не може досягти успіхів у спорті, менше розвиває силу волі і набуває більше шкідливих звичок, стає дратівливою, агресивною і втрачає друзів. Мозок і асистенти засмутилися. Вони прекрасно розуміли, що працівники лабораторії сну не зможуть працювати на повну силу, доки сама людина не почне вчасно лягати спати.
Оце так. Виявляється, від того, о котрій годині я ляжу спати, так багато залежить. А я і не знав цього.
Як чудово, що Бог створив таку чудову інструкцію. Ти і спиш, і водночас стаєш розумнішим і здоровішим. Дивовижно.
Для того, щоб сон був здоровим, потрібно вчасно лягати спати.
Давай зробимо разом.
Мами наші любі, мами найрідніші, ми вас дуже любимо, пишемо вам вірші. Мами, наче ґудзички, все на них тримається, даруємо їм букетики, вони ж для нас стараються.
А зараз пропоную тобі разом зі мною зробити для матусі листівку, аби її трохи порадувати. Для цього тобі знадобиться половина цупкого білого аркуша формату а чотири, ручка з чорною пастою, ножиці, клей, бантик зі стрічки, десять невеликих яскравих гудзичків та дві смужки з темно-рожевого та світло-рожевого паперу. Спочатку зігни заготовку з білого паперу навпіл. Це буде основою листівки. Виклади різнокольорові гудзики на верхній частині листівки так, щоб отримати букетик. Потім приклей гудзики до листівки, ручкою з чорною пастою домалюй лінії стебельця, приклей бантики зі стрічки, а з темно-рожевого паперу виріж смужку. Зі світло-рожевого паперу виріж смужку трохи меншу і приклей її на темно-рожеву. Потім приклей цю смужку внизу листівки. Це буде рамочка для привітального надпису. Ручкою напиши слова «вітаю» або «матусі», або «люблю», ну або щось інше. Листівка готова. Придумай, як ти подаруєш її мамі.
Перевір себе.
Ну що, готові до запитань? Швиденько згадуйте, про що ми сьогодні розповідали. А я тим часом задаю перше запитання. Чи запам'ятав хтось з вас, якого кольору в Ірландії поштові автомобілі? Правильно, вони зеленого кольору. А які корови блукають зеленими пасовиськами? Вірно, звичайнісінькі корови, нічого в них особливого. А чи є в Ірландії старовинні замки? Так, є, і їх немало. А чи відповідають ірландці так або ні?
Правильно, адже в ірландській мові відсутні такі слова. І останнє запитання. Що потрібно робити, щоб був здоровим сон? Так, потрібно вчасно лягати спати. Які ж ви уважні, все правильно відповіли. Ось і все. Наш час добігає до свого завершення. Тому кажу вам до зустрічі в наступному випуску.
Дружболандія.
Чудовий день постукав у віконце, зайшов до мене, як промінчик сонця, на мій дитячий і маленький пальчик сів дивовижний і невтомний зайчик.
Моя душа радіє у молитві. Хто міг для мене сонечко створити? Великий Бог, творець землі і неба. Нам затишно і тепло біля тебе. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Я на піску картину намалюю, все найдорожче, що в житті ціную. Матусю рідну і сестру, і тата, і здатність мріяти і відчувати.
Зроби з паперу літачок казковий, пусти його, нехай летить до Бога. І як молитва лине в синє небо, великий Бог нам добре Біля тебе.
Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я.